Перший
Покаж свої шортики. Що ти там купив? Захар, ага, які класні. Шортики, да? О, клас. Супер. Угу. Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Хочу поділитися з вами, як ми готувалися до свята, як провели цілий тиждень перед святом, які робили домашні справи. Всього по чуть-чуть. Я облаштовую доріжку перед тепличкою, щоб був такий гарний вхід. Ще в мене є камінь, застелила клійонку і висипаю, щоб зручно і чистенько було доходити до теплиці. Мої хлопці теж мені допомагають, підносять камінь, а я вже розподіляю, як потрібно мені, яка товщина, скільки розсипати, по чуть-чуть все розподілити. Я перед теплицею з двох сторін встановила відеречка з землею. Хлопці мені привезли будівельні, обрізали дно повністю в відрові. І таким чином я засипала землю і висаджую квіточки. Це дуже зручно, коли буду поливати, земля, вірніше, вода буде входити в землю і ніяких підгнивших корінців не буде. З другої сторони теплиці я виставила ряд відеречок так само з обрізаним дном, засипала їх землею, тепер промочую і буду висаджувати. Спереду посадила чорнобривці. Тепер в перших два відеречка сажу, в мене є м'ята і меліса кущ, що росли. І далі в наступних відеречках хочу посіяти щавель. Ось такий в мене вийшов додатковий рядочок для посадки зелені.
Ще в нас в гаражі є дуже багато пустих підвазонників від попередніх хазяїв. Хочу так само їх заповнити, понасаджувати квіточки, щоб все цвіло і пахло. Ось так я поприбирала біля теплички, і такий в мене вхід вийшов. А це вечір вже з балкона, я собі з другого поверха дивлюся, як все гарненько ми за цілий день поприбирали. Теплий такий вечір гарний, пташки співають, дуже гарно постояти, подивитися. Природа заворожує. Ми в своїх повсякденних справах ніколи не маємо часу зупинитися в моменті. Це вже в мене середа. Беруся робити страви до свята, які можуть бути в морозиловці, а потім в суботу їх буду тушити. Ставлю рис варитися на голубці. На цей раз взяла рис якийсь продовгувастий, не ж дуже довго його варила, щоб він був мені розсипчастий. Потім ставлю варити листочки, буду ліпити голубці. Складаю їх на рознос, заморожу, а в суботу зроблю зажарку, викладу в каструльку і буду тушити. Також хочу заморозити ще крученики. На цей раз я захотіла крученики з грибочками і взяла гриби, на етикетці писало гриби до гріля. Я думаю, вони такі великі шляпки, добре собі поріжу і пожарю, але в мене сталася трошки халепа. Ці грибочки до гріля, я їх коли пожарила, вони стали такі, темні, точно як з гріля, темні, як угольки. Але я робила це для себе, для своєї сім'ї. Зробила з ними крученики і нічого. Смакували ми гарні грибочки, просто на вигляд трошки темні. Тут ми облаштовуємо ще свій балкон. У нас дуже сильно сонячна сторона ця, тому ми чіпляємо зонтик від сонця, щоб захищав вікно. Кімната так не нажарювалася сонечком. У нас залишився цей зонтик ще з попередньої квартири.
Я на цілий балкон розстелила коврик, достала свій наборчик, навісний столик і два крісла, за якими я люблю дуже пити каву. Поставила свої квіточки. Ще тут я принесла герань, я її ще не висаджувала, просто поставила в підвазонники. Я її купила раніше, і вона мені на вулиці чуть-чуть примерзла. Тож я хочу, поки будуть свята, щоб вона трошки відмолодилася, і тоді вже після свят пересажу її в горшечки. Моя така кавова зона, де я люблю щоранку пити каву літочком, коли тепло, готова. І тим часом, як ми прибираємо, Захарчик попросив запалити огонь. В нього був пакетик маршмеллоу. І я вже запропонувала, щоб вони поставили пательню, дала їм упаковку ще колбасок, щоб пожарили і собі там разом повечеряли, поки я займаюся в хаті домашніми справами. Четвер – це найважніший день перед Паскою, тобто день для печіння самих пасочок. Хто ще не бачив, я маю окреме відео, як я випікала паску, і окремо відео, як я робила глазурь, прикрасити пасочки. Дуже рекомендую подивитися, глазурь не на 100, а на цілих 200%. Це також достала ще заморожену шиночку, яку я маринувала напередодні і положила мариновану в морозиловку. Тепер достала, чуть-чуть її розморозила, просто переклала в мішечок, не в рукав для запікання і буду запікати. Це в мене такий був кусочок м'яса десь до 2 кг. Я його випікала, як воно мені вже в духовці почало так шкварчати добре, годину часу дуже гарно вмліло, запеклося, дуже хороша, хороша вийшла печена шинка. Таким методом я іще пекла і бочок. Достала свій кошик, думала, приготую його, прикрашу, але надумала його зовсім перекрасити. Взяла краску на водяній основі, перекрасила його гарненько. Він мені за один день висохнув і зробила новенький кошик, такий біленький, гарний. Прикрашувала його так само в такому вінтажному стилі. Показую вам свої печені баранчики, які я сама випікала, масляний зайчик, який я робила. У мене є на каналі окремо відео, можете зайти і подивитися, як я приготувала баранчики і масло для великоднього кошика, щоб освятити.
Субота, ранесенько красимо яйця. Покрасила я, поставила їх в свою підставку, яку я купила напередодні Пасхи. Дуже гарна, така добротна, металева, вона розбирається, скручується, така тяжкувата. Поставила свої яйця і завтра так поставлю їх на великодній стіл на сніданок. Яйця фарбувала в цибулині. І ще зразу після того хочу приготувати майонез, щоб завтра собі готувати салати і додавати до чого мені потрібно. Дуже хороший домашній майонез, напишу вам в описі рецепт. Найважніша тут технологія – все закинути в банку, опустити блендера до самого низу і його не піднімаючи, не шевелячи, поки не зробиться отака біла маса. Коли зробилася біла маса, тоді помалесенько, чуть-чуть, ледь-ледь піднімаю доверху, щоб добити ніде, щоб не було прослойки олії, і майонез наш готовий. Дуже смачний, ще смачніший, ніж в магазині. Хто має свої домашні курячі яйця, це буде ще, ще смачніше, ніж яйця з магазину. І маю таку посудину. Можу переляти туди майонез, щоб було зручно потім поливати, зашивати салати. Цю бутилочку я купила в магазині Сінсей в Польщі, але в Україні так само магазин Сінсей працює. Заходьте, дивіться, замовляйте і купуйте. Дуже гарний захід сонця, і ми в очікуванні найсвітлішого свята. Ось такий в мене вийшов великодній кошик. Поклала все, що потрібно освятити: ковбаску, яйця, сир, пасочку, хліб, сіль, все, що нам потрібно на великодній стіл. Запалили свічечку, щоб горіла під час сніданку, накрили стіл, показую вам свою пасочку в розрізі. Глазурь, яка не обсипається, гарненько тримається, гладенька. Сніданок, що приготували, холодець, голубці, салатики, овочі, рибка. Все, що потрібно, яйця, крашенки обов'язково, хлібчик. І будемо сідати снідати.
Вітаю вас з святом, Божого вам благословіння. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес!